Я мама-подружка, я її сильно не поучаю, не контролюю, не сварю, я на неї не підвищую голос.
У мене хороша мама.
Для мене мама не може бути подружкою. Мама має бути старшою фігурою.
Угу. Я зрозуміла тебе, але я таки, напевне, залишуся з нею подружкою. Я не хочу якраз свою дитину задавити якимось авторитетом, але тим не менше моя дитина бачить у мені дорослого. Вона також не боїться до мене підійти з різними проблемами. Я її не заставляю нічого робити, я навіть не заставляю її прибирати вдома. Інколи я її прошу, щоб вона прибрала за нас посуду, яку вона просто трішки протре, поставить посудомийку, я завжди за це їй даю гроші.
Чому за це платити гроші? Це якась дурня.
А які гроші ти даєш?
Ну, 5 євро, чисто символічно. Вона може відмовитися, вона скаже: мама, ти знаєш, я маю там щось багато вчитися. Тоді ні.
А виходить, що мотивацією для твоєї доньки є не результат чистоти в просторі, а є мотивація гроші?
Можливо, так я й хочу якось заохотити. І для того, щоб вона знала, що кожна праця повинна бути оплачуваною.
А чому ти вирішила іменно винагороджувати її грошима, а не обіймами або поцілунком?
Ну, дивися, я її поцілунками і обіймами не винагороджую, це в неї є апріорі.
Тут балакаємо, балакаємо, Вероніка, як тобі? Ти прибираєш, бо гроші хочеш?
Ні, тому що мене попросили.
А якщо мама перестане тобі гроші за це давати?
Все одно буду прибирати.
Це чудово, хай платить, і хай платить не по 5 або 50 євро. Вона привчає дитину до фінансової грамотності, вона отримує допомогу, яка їй 100% потрібна по дому, вона не використовує цю дитину як безкоштовну рабсилу.
Побут – це природна частина сімейного життя, і навчати дітей допомагати варто без фінансових винагород. Набагато важливіше формувати внутрішню мотивацію, пояснювати, що чистота і порядок – це турбота про себе та близьких, прояв любові і відповідальності. Такі цінності проживаються надовго і не залежать від зовнішніх бонусів. А обійми і увага – це про емоційний зв'язок, а не про заохочення. Важливо не плутати ці ролі, щоб дитина сприймала допомогу як норму, а не виняток чи подію зі святковим фіналом.
Вероніка, в якому класі ти навчаєшся?
Я закінчила 7 клас.
А які в тебе улюблені предмети?
Історія, географія.
А скільки є морів в світі?
5.
Морів
А, 5 океанів, так. А морів 8.
63.
Ой, я сама не знала.
Я теж не знала.